І так, у нас сьогодні двадцять восьме жовтня двадцять четвертого року, сімнадцять годин тридцять одна хвилина. Десь півгодини, як А Б З один, асфальтобетонний завод номер один, е, по адресі місто Київ, вулиця дев'ятого травня номер сорок дев'ять, знов почав труїти повітря мі-, міста Києва всупереч забороні, е, згідно розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе усе це забруднення в сторону Відрадного, в сторону Печерська, тобто, е, стадіон, центральний стадіон, <coughs> Печерська лавра, Палац, е, Україна, в сторону Либідської. Як ви бачите, забруднення дос-, досить активне. Сьогодні робили забори проб повітря. Чекаємо на результати. Ще раз повторюю, двадцять восьме жовтня, три-, сімнадцять годин тридцять дві хвилинки.